На третій день вони мене привели до ями, де були наші 200 хлопці. Було 8 тіл. Тіла були вже чорні, ну, я не бачив, хто є хто просто. І сказали: пригай в яму. Я в яму і пригнув. В ангарному відділенні мене просили провести їх до наших позицій, здати своїх хлопців. Я сказав: мужики, треба було мене пристрілити ще там в ямі. Дурість зробити думав, дьорнути кольцо від гранати, так само, як і хлопці мої, вступити в бій, але потім я кажу: ні, хлопці, давайте зробимо по-другому, тому що я не витримаю, якщо з вами щось станеться. Я вже багатьох просто поховав. На мене направили 3 автомата і зробили решето з стінки, стріляли впритул. Повний мій силует зробили. Тобі не страшно? Я кажу, ні. Вже треба знати, хто такі українці і що ми нічого не боїмося, ні смерті, нікого. Били всім чим, що було під руками. Металічні труби, ПР, електрошокери, руки, ноги. Надії мало, тому що вони мають таку практику привести людину на границю, але її не віддати. Перетнув цю границю, я зрозумів, що я на українській землі, емоції зашкалювали, чесно. Цей синьо-жовтий прапор, зовсім другий запах повітря. Полон — це так страшно, да, страшно, але він вчить. Я мушу повернутися знову на службу, тому що ми українці, ми сильна нація, нас ніколи не зламати. Ми виграємо цю війну.